То мама, а то сестра, то баба Павліна наша.
Перший рок.
Та.
Ну.
Ото о сестра моя, а ото й Марусін батько, о.
Ага.
То Марусін от брат, а то вона сама.
Ну-ну. <laughs> А вони не
Тоже стара?
А от і батько от Марусін, то він возив священника не скільки разів до Поморян.
змінились так, їх можна пізнати. Ну-ну. Так.
Ага.
Того священника, так?
То священника, ага.
Януарій, що забили його, так?
Один раз навіть посміялися, ага. Гори його визвали, і він не знає, хто то його возив, а поїхав чи що, а він возив то м'ясо, цапа на м'ясо здавати.
Ага.
Ага. І підходить священник і просить його: Михайло, мене візьмете додому? А він говорить, як же я візьму? Священника цап. І там дворідної сестри чоловік, він говорить: Микола, ти возьми, говорить, як же я священника повезу. А він йому перекинув, а священника привіз. Ще священника нема, і то Микола нема, а цап вже вдома.
Вже вдома. <laughs> Перший, так.
А він в лісі, як від приїдеш, а від зразу ліс до Поморяни, до
А, то Микола Зеньків тато.
Так.
Бивчан. І він у лісі вискочив і його предупредив. І через половину від і до мама виходить, він кричить: "Стрейно!"
<laughs>
Мама виходить, то може сестри до рідної, батько і мій батько, то були браті, то вже називали Стрий Стрейна.
Так.
Ага. Стрейно, мама вибігає, що таке? Говорить, так і так. А він говорить: Микола, це вже давно вдома, а Михайла ще нема.
Ясно.
А не скільки раз.
Ну що.
Ну він говорить, тягають, тягають
Вона і на замку сиділа, то воно,
Так.
священника.
ми, як вона приїхала, ми її возили.
І скільки разів визивали його.
Мгм.
Бо їй ще воно по лісах пообслідувалася.
Так, дуже дякуємо вам, дуже дякуємо.
Ну, прошу дуже.
Бо наш монастир буде робити такий процес, щоб того отця Януарія проголосили святим. Він як мученик. Його застрілили.
Ну, затріли.
Так.
Ой, то був золото, а не чоловік. Ага. Він і бідним помагав, коли ото переселенці з Польщі приїхали, то от коли і парастаси, та у Великодні свята, як по могилах правилося, ага, Іван Елич, він все віддавав туди тим людям.
Угу. Все віддала.
Ми вас ще будемо просити, що ще раз приїдемо, вже приїдуть інші священники, щоб ви так, як нині розповідали, щоб так само розказали. А може, ще собі щось трошки пригадаєте. Добре?
Да я більш нічого не можу пригадати, тільки отак, як я знаю, так я сказала.
Так.
А на який місяць я добу, чесне слово, не можу.
А нічого, то нічого.
Ну, Весна, болото.
То нічого, то не страшно.
Ви ще, може, з Павліною там пригадаєте собі, коли ви сиділи.
З Мудрейко, да?
Так. Може, вона ще щось знає.
Не знаю. Не знаю.
Добре, лишайтесь.